Не пасуть задніх і українські правоохоронці. Вони теж працюють, вигадують різні ініціативи, спрямовані на боротьбу з порушниками. Одна з них передбачає винагороду свідку, який зафіксував порушення ПДР і надіслав фото-відеофакти на сайт поліції. Розмір винагороди – 20% від суми самого штрафу. Аліна Суюндукова вирішила провести експеримент. Скільки їй вдалося заробити на порушниках лише за один день? Ви не повірите.
Пам'ятаєте даїшників, які сиділи по кущах, сподіваючись вполювати водія, що перевищить швидкість або проїде на червоне? Тепер приміряти на себе лаври таких інспекторів зможе будь-хто з нас.
Став свидетелем нарушения на дороге, можете свое видео подать через веб-сайт полиции, указав свои данные, указав место происшествия, грубо говоря, составив небольшой протокол.
Автори ініціативи впевнені, фотофіксація, яку досі не можуть запровадити в Україні, не буде такою ефективною. А от вкупі з вітчизняними Павликами Морозовими справа піде як по маслу, бо з кожного штрафу заявнику капатиме непоганий відсоток.
После того, как штраф будет заплачен, мы предлагаем, чтобы 20% перечислялось человеку, который помог полиции, который помог, потратил свое время.
Оце так робота. Активісти запевняють, система зашифрує всі дані заявника та порушника. Коли поліцейські все перевірять, система автоматично надішле листа щастя на пошту, а вам нарахують чесно зароблене. Щоб знайти порушників в Україні, багато часу не знадобиться. Ось, наприклад, оцей знак забороняє парковку в радіусі 100 метрів. А от і порушнички – перший, другий, третій. Загалом вийшло 20 авто, тобто за кілька хвилин я заробила 900 гривень. Непоганий підробіток. Неправильне паркування – лише крапля в морі. Наступна зупинка – смуга громадського транспорту. Це справжній клондайк для реєстратора порушень. Смуга для громадського транспорту. Штраф за їзду по ній 510 гривень, з яких 102 я покладу до власної кишені. Мій робочий день триває. Раз, два, три. Такі легкі гроші я ще ніколи не заробляла. Маючи такий чималий, а головне стабільний заробіток, за моїми підрахунками, через 3 роки я стану мультимільйонершою. А на обкладинці Forbes замість олігархів буде моє обличчя. Найуспішнішої молодої українки до 30 років.